Я взяла такий для себе виклик, кинула без солодкого смаку. Спочатку це був як 10 днів. Просто для себе такий, знаєте, от саме виклик. Чи зможу я? Так багато в моєму житті якось почало виходити з-під мого контролю. Я почала втрачати якусь, <laughs> я не знаю, адекватність. В мене почалися навіть і фізіологічні прояви залежності від солодкого. Я почала стати дуже дратівлива, дуже. І просто це для мене вже був як крик душі. Чи зможу я? Чи зможу я от в цьому житті, яке якесь так несеться і просто я не можу ні на що вплинути, чи зможу я хоч щось взяти під свій контроль? Я вирішила от саме в цьому, тому що я знала про шкоду солодкого давно, я хотіла це спробувати давно, і всі вже проходили ці челенджі просто по 100 тисяч раз мої знайомі, ну, умовно, так? Але я ніколи не приймала участь в такому челенджі по відмові від солодкого. Ніколи, ні разу. І цей раз я не підписалася на когось. Я це просто почала цей челендж саме тоді, коли мені потрібно було. От просто я відчула всім своїм серцем, що зараз час. Я просто написала в себе в інстаграмі, від такого дня, 10 днів, я даю собі таку аскезу. І почала виставляти в сторіс як ніби такі короткі замітки про свої почуття, про своє самопочуття. Це щось. Це реально, ми можемо дуже багато про яких речей казати, а, та це легко, та це я можу легко там не скролити, я можу легко відмовитись від солодкого, я можу легко кинути пити вино, я можу легко кинути курити. А ні, ми на гачечку, ми на гачечку в цих речах. І можна себе перевірити тільки одним простим способом. Ніякі там тестування, ніякі шкали чогось там. Це все фігня. Перевіряється, чи ви в залежності, чи ні, тільки одним єдиним способом. А ви візьміть і покиньте. А ви візьміть місяць, чогось там не робіть, до чого ваше серце лине.
О, тоді дуже бистренько все перевіряється. Дуже бистренько все ви можете побачити справжній стан справ. Тому я була в шоці. Я була в шоці, наскільки це глибинна залежність від солодкого. Мій виклик ще полягав в тому, що це без солодкого смаку, тобто це не лише від солодкого, але й від фруктів, від всякої там пастили, тобто ніякого солодкого смаку не споживати, ніяких там, наприклад, десертиків із стевією. Ні, ніякого солодкого смаку, ніякого там навіть кислого яблука, тобто ні фруктам і ні промисловому солодкому, чи домашньому, чи будь-якому. Дуже була ломка. Дуже були дні, які я капець хотіла чорного шоколаду. Щоб ви розуміли, чорний шоколад просто приносить мені дуже велике задоволення. Але останнім часом я і ним почала зловживати. І вже навіть він не приносив мені вже того задоволення. Я вже почала купляти інші різні солодощі, які солодші набагато за 90% чорний шоколад. І понеслась, коротше. Правду кажу, не обманюю. <laughs> Я зрозуміла, наскільки це сильна залежність в перші дні. Значить, що я робила? Максимально переключалася. Мене дуже гріла думка, що це всього лише 10 днів. Нічого, я витерплю, потім з'їм свій шоколад. Це всього лише 10 днів. Я от собі таку просто говорила, це всього лише 10 днів. Все, 10 днів ти почекаєш, нічого, твій шоколад тебе почекає там, чи інші солодощі. Це я собі говорила, ходила гуляти, переключалася максимально, пильнувала, щоб я була сита. Тобто я їла таку серйозну їжу і вже робила перерву, тоді мені легше було не хотіти солодкого. Як ще я себе утримувала? Ну, ось, можливо, ці всі речі тільки і все. На 10-й день мого малого був день народження. Бабуся принесла домашній торт.
Ну, домашній торт там з натурального масла і там різних шоколаду. Ну, це капець. Вау! Я це просто обожнюю. І якось так я собі подумала, ну, це уже вечір 10-го дня. Тобто, ну, як ніби ще номінально, я ніби ще в цьому виклику, я вже протрималась всі ніби 10 днів, але це ще 10-й. І діти знали про це, що я не їм того солодкого 10 днів. Я пробувала їх спокусити теж на це, але <laughs> ніхто з них не погодився. Всі такі: так, так, мама, ми з тобою, ми теж. А потім приходять зі школи, я кажу: ну що, як ваш виклик? Ви теж не їсте солодкого? Ой, а я там цукерочку з'їла, я там печеньку якесь там хтось мені дав. Ну, коротше. Тобто вони ні. Але всі вони знали, що я проходжу. І ну, ми поділили вже там цей торт, порізали, заспівали Happy Birthday. І чоловік каже до мене: а то що, то ти ну, бо ніби сьогодні останній день 10-й, то ти завтра з'їсиш свій тортик? А я така: так, так, завтра. Типу, ставимо в холодильник мою порцію. І якось воно склалось так само собою. Типу, ну, ні, то ні, завтра. І ви знаєте, коли я на наступний день уже номінально, де юре, я виконала всі 10 днів, я пройшла це все, я почала помічати в собі конкретні зміни. І коли я подивилась на цей тортик в холодильнику, а він уже на наступний день і не такий сильно привабливий взагалі-то. Ну, за інших обставин я б навіть не задумувалася, що він не привабливий. Я би по-любому його сточила. Але я так на нього глянула, а я 10 днів уже якби не їла солодкого, і мені вже така вибірковість з'явилася, я вже таки не дуже хочу того тортика. І ще я почала помічати в собі зміни, які відбулися в мозку. І це настільки для мене був вау-ефект, просто вау-ефект. Мені почало як ніби розвиднятися в мозгах, як ніби пройшов такий туман, почав розходитися. Ну, це якийсь, як ніби miracle, але я вам говорю, що я це на фізіологічному рівні відчула. І мені було страшно. От я думаю, я наїмся цього тортика зараз, це буде задоволення на 3 хвилини. А я втрачу здобутки, які я здобула за 10 днів.
І я вирішила продовжувати. Спочатку я просто там 11-й день не їла солодкого, 12-й день не їла солодкого. Коли вже пішло на 2 тижні, коли я протрималась 2 тижні, я зрозуміла, що я хочу місяць. І зараз в мене йде, ну тобто до місяця залишилося декілька днів. І я все ще не їм солодкого, ні фруктів, ні солодкого. Я от про це розповідаю, я вся сіяю, просто я супермолодець. Я змогла те, що я отримала, просто вау! Я не можу передати. Це конкретний ресурс. І це прояснення в мозгах, це більший контакт з своїм тілом, з собою. Я не можу вам передати, як це круто. Я не знаю, можливо, якби мене змотивували настільки от таким відео, якби я побачила таке відео раніше, можливо, я би і раніше до цього прийшла, але можливо і ні, тому що на все свій час. Ну, можливо, хтось з вас, наприклад, це подивиться, і він ніколи раніше про це не задумувався. То нехай це буде цеглинка для сумнівів, для роздумів. Якщо ви, наприклад, хочете поміняти щось в своєму житті, от просто ви не знаєте як, всі обставини, ну, як ніби не складаються, все проти вас, ви втомилися, ви така замахана, можливо, хвороби є присутні. Почніть з цього, почніть з цього. Далі крочки вималюються. От просто далі воно покажеться. Але просто вау! Мабуть, я зніму подальше відео, як я йду далі, но зараз це просто вау! От вже мені просто буквально декілька днів залишилося до цілого місяця. Я відчуваю легкість, я відчуваю контроль над своїм життям більший. Я відчуваю спокійний стан. Ось в моєму нутрі нема уже цієї бурі, цього подратування. Я спокійніше ставлюся до дітей. Я, ну, просто мені, як ніби розвиднілось.
Тому закликаю вас, даю вам натхнення. Це можливо, якщо ви просто отак своєму мозку скажете, і як ніби трошки обманете його, трошки піддурите, що ну це всього лиш 10 днів, ну давай, ну давай 10 днів. Навіть якщо ви протримаєтеся справді тільки лише 10 днів, це буде чудово для вашого здоров'я, і навіть потім ви зможете там з'їсти уже маленький шматочок шоколаду, і він вам принесе вау задоволення в порівнянні з тим, як було до 10 днів. Але якщо ви підете далі, якщо ви підете в цей виклик, що 30 днів, ну ви побачите більший ефект, максимальніший. І в цей час будьте уважними до себе, прислухайтеся до реакції свого тіла, до відновлення свого мозку, до своїх емоцій. От це настільки круто працює, це дуже круто працює. Тому почуємося, побачимося. Па!